Сполучені Штати готові підтримати Україну в її інтеграційних прагненнях. Про це заявила заступник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. У Києві вона сьогодні мала тривалу зустріч з президентом Віктором Януковичем. Допомога Вашингтона може стосуватися як виконання висунутих Євросоюзом умов, так і переговорів про відновлення кредитування Міжнародним валютним фондом.
We are committed to supporting Ukraine as it works to meet the remaining few requirements for association agreement with the Union.
Ми готові підтримати Україну в її роботі з виконання тих вимог, які залишаються, щоб зробити можливим підписання угоди про асоціацію з Європою і отримати привілеї від вільної торгівлі з нею.
I delivered a letter this evening from Secretary Kerry to the President, making that point that Ukraine has already uh, made enormous progress on its route to and encouraging uh, Ukraine complete that journey to the also offered our support to Ukraine as
Сьогодні я передала президенту Януковичу лист від держсекретаря Сполучених Штатів Джона Керрі, в якому підкреслюється, що Україна зробила дуже багато на своєму шляху до Європи. У листі він також закликає виконати роботу, яка залишається. Ми також говорили про нашу підтримку України в її подальших надзвичайно важливих переговорах з Міжнародним валютним фондом.